З приводу державної компенсації чотири тисячі гривень за один гектар землі. Ось людина пише ще один коментар, що теж сиділа з перших секунд, нервувалася, хвилювалася, але все ж таки, все ж таки добилась свого, зробила заявку, заповнила і отримала компенсацію. І бачите, після того, скільки я відео записав про цю компенсацію, дуже багато, дуже багато позитивних відгуків, там відсотків вісімдесят, а двадцять люди пишуть, та ні, це не для нас, це все брехня, ніхто нічого не компенсовує, ми навіть пробувати не будемо. І коментатор ось е, правду написав, що не старайтесь, нікому нічого не пояснюйте, ну для чого кому, когось щось переконувати. Я за те, якщо є можливість, на державному аграрному реєстрі є, я дивився декілька днів назад, тридцять дві програми компенсації, різні, абсолютно для різних фермерів, для тих, в кого є земля, для тих, в кого є тваринництво, різні абсолютно. І хто хоче реєструватися, хто хоче отримати компенсацію, ви можете ознайомитися з цим сайтом, заповнити заявку і отримати. Це все офіційно. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь.